Добрий день, друзі! Вітаю! Чергове відео про нашу нову забаву в'єтнамських свиней. Це свиноматочка. У неї перший опорос. Трішки її вже поросятка засцали, захудала. Сьогодні ми їх відкинули. Тепер їй буде трішки легше, почне вона поправлятись, набирати вагу. Вони тут у нас знаходяться в цьому ж сарайчику за стіночкою. Ось як вони тут почуваються. У них новосілля. Там за загородочкою кормушечка, кабачок, дертичка. Сьогодні їм місяць і 8 днів. Ну, в общем, в районі 38-39 днів. Освоюються. Є бажання розвести, щоб було десятків два. Трішки свинка відпочине і десь в началі, всередині грудня місяця плануємо її повторно покрити. Привчаємо поросяток до корму. Все постепенно туди, як вони були свинкою, я їм підкидав і кабачок, і трішки травички, вони вже самі їдять. Такі забавні істоти. Нам дуже подобається, як вони себе поводять. Будемо далі спостерігати, розводити, буду знімати ролики. Ми першопрохідці в цій справі. Я маю на увазі нас, ми не тримали раніше.
Колись давно тримали білих, але це було більше 20 років тому. Зараз вони дуже дорогі. Щоб тримати білих свиней, треба обов'язково тримати свиноматку, тому що ціна 3000 на поросятку дорогувато. Воно може і не дорогувато, але заробітні плати вносять свої корективи. Приходиться вибирати щось менш затратне по харчах і по себестоїмості. Вон які до травички підійшли, чавкають. Два кабанчика і дві свинки. То один менший, той, що з правої сторони. Вони як народжувались, я його взагалі загубив. Він, видно, послідній прийшов, а він єсть. <laughs> До побачення, друзі. Всього найкращого.